Коли ти користуєшся дорогою та якісною косметикою, доглядаєш за шкірою, але тон все одно лягає нерівно. Знайомо? Я вас розумію і сама іноді стикалася з такими моментами. Тут є дві основні причини, які легко виправити. Перша – це невірне відлущення шкіри. Якщо ми нерегулярно відлущуємо або взагалі пропускаємо цей етап у догляді, мертві клітини накопичуються на поверхні нашої шкіри, і це заважає тону лягати рівно. У рутині варто використовувати педи з рифленою поверхнею для легкого щоденного використання, а також продукти для інтенсивного відлущення та оновлення шкіри, такі як ензимні пудри, ретиноїди чи кислоти. Вони глибоко працюють і готують шкіру до рівномірного нанесення макіяжу. Друге – це недостатнє зволоження шкіри. Навіть найкраща база не подружиться з вашою шкірою, якщо їй бракує зволоження. Суха або зневоднена шкіра – це прямий шлях до нерівного покриття. Для інтенсивного зволоження обирайте суперлегкі продукти за текстурою та складом. Це можуть бути креми або сироватки, які швидко вбираються та наповнюють шкіру вологою. І пам'ятайте, правильний догляд – це запорука ідеального макіяжу. Почни з основ і насолоджуйся результатом.